Всім привіт, я Вероніка, і ви попали на мій VeroVibe. Сьогодні я вам буду показувати топ три листівки за три хвилини просто з таких ось листочків в клітинку з любого зошиту. Тому поїхали. Так, перше, що ми робимо, це для першої листівки. Ось так ми відміряємо десять сантиметрів, а ось так десь п'ять. Так, опа, опа. Ну і так, якби робимо листівку. І далі це все вирізаємо. У мене камера не виключається, що за треш? Типа A S M R. Ось так я вирізала. Ось так вона відкривається, тут типу нічого складного. І далі беремо маркери та олівці. Ось що взяла я, ось такий жовтий маркер, рожевий, рожевий олівчик та ось такий чорний. Так, перше, що ми робимо, ми, ну, це ж буде комусь ця листівка, тому пишу там мамі, я напишу найкращій подрузі. Best friend. Вірно, напишу найкращій подрузі, а ви можете написати, кому ви її даруєте. Далі я її хочу виділити ось таким рожевим маркером. Ось так. Далі хочу намалювати сердечко ось таким червоним олівцем. Я забуваю кольори, що за треш? Далі між цими сердечками я хочу намалювати ось такі жовті лілії. А також ось так ось намалювати ручку, типу такі от палички. Я думаю, я не буду вам показувати всередині, що все-таки потрібно. Я не думаю. Всередині ви вже просто пишете, ну, побажання своїй подрузі, мамі, бабусі, не знаю. І також малюєте такі сердечки або якісь лілії гарні. Це буде дуже мило та гарно. Ідея номер два. Для другої ідеї ми беремо той же самий листочок і ось так малюємо сердечко. Ось так. Ось тут головне, щоб ось ця от стінка, вона, вона була там, де типу бумага ось так скріплюється.
Ось. І ось тут не прорізати, щоб, типу, тут був от така от штучка. Все, тепер вирізаємо. Я вже вирізала, і бачите, я залишила ось тут таку от штучку. Це обов'язково робити, щоб воно не розпалося. Тепер робимо дизайн. Я його, звісно, не дуже акуратно вирізала. Зараз можна підрізати, бо якось не знаю. Нормально. Ви можете акуратніше, я знаю. Я хочу взяти червоний олівець і ось так провести типу сердечко. Ось так я обвела. Чуть камера тут не впала. Хочу написати I love you. І обвести це все чорною ручкою. Ось такою. Коли чорний контур, це сприймається краще та виглядає якісніше. Ось так. І отак це сердечко теж ввести. Я вже казала, чого. Ось так. Ну, у мене, звісно, вийшло не дуже гарно, але так і треба, щоб це, типу, були патьолки і все таке. А саме сердечко я хочу розмалювати ось таким жовтим. Типу, просто ось так його взяти і розмалювати. Валентинка ось так от прям мені дуже сподобалося, як вийшла. Ну, реально води. Можна навіть ось так дарити разу, разом. І залишилось останнє, така також прикольна. У мене вже закінчився листок. Треба виривати новий. В цьому відео я буду пробувати A S M R. Так, все, тепер ми малюємо ось тут ось так п'ять сантиметрів, ось так п'ять сантиметрів і ось так п'ять сантиметрів. Ось так. І тепер ми зверху малюємо ось такі ось штучки. І ось ця туш, штучка, щоб краще, щоб також доторкалася. Ось так. Тепер вирізаємо. Ось так. Думаю, вже багато хто знає, що це подарунок. І тепер ми в цих штучках типу вирізаємо такі дирочки. Але вирізаємо ми тільки з одної сторони. Тобто ось такий подарунок, ось так відкриваємо і ось тут вирізаємо. Все, ось так я вирізала. Це дуже удобно робити іменно канцелярським ножиком.
Тепер малюємо тут ось такі ось палички, ну, типу як замотаний подарунок. Ось так. Я більш-менш накидала. Тепер я хочу їх розкрасити, розмалювати, напевно, жовтим маркером. У мене ці ленточки асоціюються тільки жовтим. Не знаю. Тепер ось так роблю. Бо ці штучки нам не можна замастити. То не знаєте чого. Ось так можна підкласти бумажку і розмалювати. Все. Закриваємо. Далі ми відкриваємо наш подарунок. Можна навіть не відкривати, напевно. Беремо чорну ручку, пишемо тут I love you. Можна писати другу фразу, мені здається, така ідея з цими штучками ідеально підходить. І бачите, у мене не ловиться фокус. Ось. Тому видно. І цей подарунок також можна якимось розмалювати. Я от хочу рожевим. Всі кольори на ваш смак. В цьому відео мені просто подобаються іменно. Вони асоціюються типу з любов'ю, всім таким іменно ці кольори. А ви можете взяти любі. Все. Ось такий у нас подарунок вийшов. І також всередині можете написати все, що хочете там. Взагалі. Можливо, це на день народження, можливо, це на якесь інше свято, типу, взагалі все рівне. Так, і переходимо до закінчення нашого відео. Ось такі три прості, але дуже гарних ідеї в нас вийшли. Хочу, щоб ви на мене підписались, тому що це VeroVibe, це тільки мій вайб. Ось так. Всім пока, до нових зустрічей. І надіюсь, що у вас такий контент сподобається. І ви подивитесь це відео. Всім пока!